Це ВАЗ 2115. Есть моменти по арочкам. Дальше. Десятка, десятка 2005 року. І Сенс 2003 року. За 1200 доларів, за 1600 доларів, за 1400 доларів. Машини у нас поняли, короче, які з ними може приключитися все, що хочеш. Все, ремешочек вийшов із чата. Путем перепродажи і купити собі свою мрію дитинства BMW X5. Привіт всім моїм дорогим підписникам і гостям нашого молодого каналу. Якщо ти ще не підписався, буду вдячний за підписку, за лайк, за коментар, за гарний, негарний. Ну, коротше, ви поняли, що робити треба. Над якістю монтажа я плотненько працюю. Наступне відео, я думаю, що вже це буде намонтовано більш, скажімо так, професійно, вчусь на своїх помилках. Так що, ну, типа, пацани, не судіть строго, і дівчата теж. Коротше, яка ситуація по нашому челенджу? Вадим Палич своєю сірою десяткою вибиває із соревновання, він там свою машину комусь там віддав, подарив, коротше, він вибиває. Залишаємося я і чоловік X. Чоловік X Сенса підготовив. Я думаю, зараз, якщо вийде, ми до нього проскочимо, подивимося, що там він з ним зробив. П'ятнашку я теж вже підготовив. Зараз їдемо на гараж, я покажу, які маніпуляції я з нею провів. Все, не перемикаємося.
Позачищав також оці рижики по низам дверей, попідфарбовував їх. Тепер тачка має нормальний вигляд. Також пообробляв усі низа дверей бітумно-каучуковою смолою. Я теж тут позачищав, обробив преобразователем іржі і позатирав цим бітумом. Тобто зараз, ну, щоб типа трошки уменьшить час до того, як воно повністю згниє. Ну, тобто, коротше, типу, обробив, якийсь час воно ще походить. Також далі, що ми зробили по ній? Ми її дуже гарно відмили. Вона у дідуся там милася, мабуть, з відра і щіткою. Ми повимивали всі моменти по кузову. Зараз вона блистить, виглядає дуже гарно, дуже подобається мені. Що ще було по ній зроблено? Був повністю вичуханий салон. Зараз понатираємо ці всі панельки там всякими там приколами в виде силиконов і тому подобне. Ну, коротше, ви поняли, пацани. Зняв чехли, дружина їх постирала. Зараз ми їх теж вдінемо назад і буде все чітко. Ну, в принципі, сідушки і так дуже в гарному стані. Вони, мабуть, зразу, як машина купилася, вони були зразу ж під чохлами. Також дуже багато часу в мене зайняв потолок. Потолок я вибивав торнадором зі щоточкою, бо він був геть чорнющий. Хто не бачив мій попередній ролик, будь ласка, зайдіть, подивіться, там буде видно, який потолок був, який потолок став. Тобто зараз вже дуже приємно. Далі, що нам ще потрібно сьогодні зробити, це помити вікна, тому що торнадора залишився там всякий нальот, щоб вона геть у нас світилася. І, в принципі, все. По технічці нічого не робив, тому що вона і так досить в пристойному стані технічно. Все, зараз треба включатися і дороблювати, тому що там через пару годин має вже приїхати покупатель. Якщо сподобається, можливо, її заберуть сьогодні. Так, наші свіженькі гарні чохли. І, до речі, слід відмітити нашого дідуся, у якого ми забирали цю машину. Тут не одного порваного елемента там по цим зав'язочкам немає, все було замотано дуже гарно на бантики, типу все раз. Я демонтував ці чохли там буквально хвилин там за 3-4. Все, вони випрані, зараз ми їх встановлюємо. Що, коротше, не спів я ті чехли вдіти, і вікна помить, приїхали військові, я їх не знімав, ну ви, коротше, розумієте, чого не знімав. Все, машину забирають, 1600 доларів, зараз пишемо доручення. Зараз, якщо все буде нормально, то машинка уїжджає. Так, що ми доручення вже відписали. Ззаді мене стоїть військовий, я його <laughs> не знімаю із понятних побуждень.
Вов, за бензобак я сказав, що він підтікав, коли я заправив до повного.
Да.
Крило я розказав, показав, як воно підварено. Чехли віддав, крила купляв два, одне вварив, друге віддав пацанам, пацани самі там поставлять. Чехли вже постірані, можна вже просто їх вдівати. Я оце мав сьогодні це зробити, але не вспів.
Так, там все чітко.
Все, всі довольні, не обманув, все нормально.
Так, ні, все круто.
Все, зараз будемо виїжджати. Гараж пустий. Про що це каже? Це каже про те, що я переміг у нашому челенджі. Тобто я купив тачку дешевше всіх, я взяв тачку за 1200 доларів. У мене 3 бали. Нагадаю, Сенс був взятий за 1400 і десятка Вадима за 1600. Тобто у мене 3 бали на покупки. Доїхав своїм ходом 1 бал, це вже 4 бала. Перший з трьох продав, ще плюс 3 бала, це вже 7 балів. І заробив я 300 доларів. Тут уже типа не суттєво, хто там за скільки продасть. Я навіть якщо вони більше продадуть, то я буду на першому місці однозначно. Дуже крутий челендж, мені дуже сподобалось. Я отримав кучу емоцій. Це такі непередаваємі відчуття. У мене аж мурашки по кожі йдуть. Блін, це дуже круто. Я думаю, що ми будемо почаще такі мероприятия устраивать. Я буду более профессионально снимать, более профессионально монтировать. В нашем банке уже 1600 долларов. Сейчас мы вот так вот сделаем сюда дзынь. Все, я нагадую, ми збираємо від корча до X5. Тобто я починаю з цієї п'ятнашки, я акумулюю ці всі бабки, кручу ними. І по итогам через рік, це кінець, получается, 24 року, я маю вже пересісти на X5, трьохлітровий дизель. Так і називаємо проект "Від корча до X5". Все дуже круто, всім дуже подякував. Я надіюсь, вам це відео зайшло. Над якістю ми будемо працювати, буде більше крутого контенту. Так що, хто не підписаний, то обов'язково підпишіться, поставте лайки, поставте там колокольчик, можете написати якісь коментарі, хороший, поганий, без різниці. Все. Всіх люблю, всіх обняв, всіх приподняв.